Отруйна відпустка. Семеро з дев'яти киян, які навідалися на відпочинок до Микуличина, так і не встигли насолодитися карпатськими краєвидами. Усі опинилися в інфекційному відділенні Яремчанської лікарні з попереднім діагнозом «харчова токсикоінфекція».
Стан е, захворюваності був е, середнього ступеня важкості. Чому середнього, поясню? Температура невисока, тридцять сім до тридцяти восьми – це є невисока температура, самі розумієте. Е, е, те, що було загальна слабість, нудота, е, кількаразова блювота і пронос один-два рази на добу.
Як виявилося, компанія молодих людей, а постраждалим в середньому від двадцяти до тридцяти років, оселилися в одному з приватних котеджів. Вдень харчувалися в місцевих їдальнях, а напередодні, коли поскаржилися на погане самопочуття, ласували приготованим власноруч шашликом. Цією їжею, як засвідчило санітарно-епідеміологічне розслідування, горе-відпочивальники найбільше грішили. Втім, сальмонельоз і дизентерію медики попередньо виключили як причину поганого самопочуття пацієнтів, позаяк ані високої температури, ані болю живота, ані ознобу вони не відчували. Втім, просто вражає кількість і різноманіття спожитого потерпілими.
двадцять п'ятого шашлик ввечері, двадцять шостого в дев'ятій яєчня з плавленим сирком, сосискою та залишки шашлика, салат з огірків, кава з сиром, бринзою. Нормально так, сніданок. На обід частина харчувалася, їли вареники з чорницею та картоплею, банош з бринзою, штрудель з вишнею. Тоже нормально. А частина – банош, деруни, вишнева наливка. Вечеряли оселедець з картоплею, вареники з кролика та грибами і торт-медівник.
Після кількох днів перебування у лікарні семеро туристів почуваються задовільно і вже відправилися додому. Але щоб уникнути подібного, лікарі закликають ретельніше ставитися до того, що, де і як ви їсте. Літо минає, але сезон гострих кишкових інфекцій в самому розпалі.
Треба думати, де ви купляєте, що ви купляєте, як ви його зберігаєте, як ви його готуєте, ті продукти, і в якій кількості ви їх споживаєте. І не забувайте особливо мити руки. Це профілактика як гострих кишкових, так і ковіду. Ми про це говоримо і будемо далі говорити. Не купувати продукти не, не зрозуміло де на стихійних ринках. І не пити воду, особливо, якщо ви не знаєте, що це за вода. Якщо вона б'є з землі, це не значить, що вона хороша, ця вода.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.